Значить, в чому полягає суть проблеми на сьогоднішній день? Значить, сама альтернативна енергетика – це така галузь, яка не є прямою альтернативою традиційної енергетики. Да? Тому вона так і називається, що це альтернативна. Да? Чому? Тому що для її розвитку держава повинна створювати певні умови для того, щоб цей бізнес запрацював. Тобто, якщо брати загальні умови для різних типів електростанцій, то з самого початку на самоокупності зелена енергетика не може працювати. Тому в усьому світі створена певна практика, коли держава пропонує на початку створити певні льготні гарантійні умови для того, щоб інвестори, які вкладають гроші в цю галузь, були гарантовані, що вся електроенергія, яка буде вироблена, що вона буде куплена і що вона буде куплена за певною ціною. Це нормальна практика, і Україна пішла таким самим шляхом. Але ж, оскільки технічний розвиток, да, технічний прогрес у галузі альтернативної енергетики відбувається теж дуже швидко, да, і за останні 5 років чи навіть 10 років в галузі сонячної енергетики собівартість виробництва сонячних панелей, да, і іншого обладнання постійно зменшувалась, то відповідно до цього уряду різних країн та регулятори, да, в різних країнах, вони постійно вносили зміни, які були фактично направлені на те, щоб коригувати ту дохідність, да, ту окупність на капіталовкладення для того, щоб цей бізнес, да, сонячної енергетики не був надприбутковим.